У мене все своє вже давно є.
Пан Володимир вже готовий до нового опалювального сезону. Чоловік придбав генератор ще на початку повномасштабного вторгнення. Покупкою задоволений. Каже, світлом можна було забезпечити все помешкання, а головне – обладнання пального багато не споживало.
На Західній Україні. Удвічі дешевше. І зараз там вже можна взяти. Ну і 15.
15 тисяч?
Так. Як було бабах, так і використовували.
Проте вигідно придбати товар вдалося не всім. Вартість альтернативних джерел живлення восени 2022-го значно виросла, а купити на ринку їх було дуже важко. Нині ситуація дещо інша. Ціна впала, генератор можна взяти від 10 тисяч 500 гривень до 37, та уже інша проблема – у наявності їх немає.
Зараз якраз пішов такий сезон на генератори, люди масово купують по тій причині, що зробили ажіотаж, що буде осінню біда зі світлом, і почали зараз купляти генератори. Є два моменти. Один момент, то, що ціна вроді би зараз плюс-мінус адекватна, але другий момент – це мінусовий, що їх зараз вже немає, тому що вже як 3 тижні все порозкупляли, все, що у нас було. Якщо ви прийшли би там, наприклад, тих же саме 3 тижні назад, то побачили тут гору би генераторів.
Дещо менший попит на електропідстанції. Таку альтернативу можна використовувати у квартирі. До слова, вони дешевші за генератори.
Коштують в районі 12-15 тисяч, в залежності наскільки він йде ватт-часов.
І так у більшості магазинів.
Купують в основному електростанції, великі батареї. Купують доволі часто, доволі дорогі і масивні, тобто на запітку цілого дому.
Впали ціни й на павербанки. Якщо минулого року прилад ємністю 5000 мАч коштував понад 1000 гривень, зараз його можна купити за 400. Однак більшість українців уже запаслися ними. Відтак на товар попиту немає.
У нас є 600 гривень, саме найвище у нас 2000. Це у нас на павербанк із сонячною панелкою. Ціна загалом залежить від того, наскільки сам павербанк розрахований, там на 15 тисяч, на 10, на 20, залежить від мощності, залежить також від виробника.
Одні уже готові до осінньо-зимового періоду, інші ж магазини не поспішають.
Закуповуєте генератори, павербанки?
Ой, чесно кажучи, навіть не задумувався над цим питанням.
Поки нічого не закупили. Павербанк купили, да, а генератор ні.
У нас вже є генератори ще з минулого року.
А чи за велику суму купляли, чи не секрет?
Ні, не дуже. Ми самі привозили з Польщі.
За кордоном.
Так.
За словами експертів, людям вже потрібно запасатися альтернативними джерелами світла. Наприклад, свічки та сірники мають бути у кожній оселі, бо ж графіки відключення електроенергії повернуться, навіть за відсутності російських обстрілів. Ба більше, ситуація може виявитися складнішою за минулорічну.
То були обмеження електропостачання, тобто були графіки запроваджені. Чому це було зроблено? Тому що ці підстанції, які були зруйновані, вони просто не могли пропустити електроенергію до споживача, яку він потребує. Ну, от просто такий примітивний приклад, коли Умовне місто, яке споживало 1 мільйон кіловат годин, так, електроенергії, то після ракетних ударів, так, лінії електропередачі підстанції можуть до них пропустити або через резервні лінії і підстанції вони могли пропустити всього-навсього 500 тисяч кіловат. Відповідно, нас чекають графіки відключення, і вони будуть навіть без ракетних ударів.